Під дощем і за посилених заходів безпеки у середмісті Києва відбувся Марш рівності. Цьогоріч організатори зробили акцент на правах представників ЛГБТ-спільноти, які захищають Україну у лавах Сил оборони, та на посиленні військової допомоги нашій країні з боку західних союзників. Мій колега Руслан Сміщук поговорив з учасниками маршу. Дивімося.
Центр Києва – багатогодинний дощ, сотні поліцейських, суворі заходи безпеки. За кільцем правоохоронців – учасники маршу рівності. Серед них військові. Павла досить довго та прискіпливо обшукували. Чоловік традиційної орієнтації сюди прийшов підтримати побратимів з ЛГБТ-спільноти у їхній боротьбі за права.
Особисто я, як гетеросексуальний чоловік, який приймав участь у бойових діях, прийшов виразити свою солідарність з ЛГБТК спільнотою. Ну, і, типу, виразити свою, свою думку щодо того, що вони мають право на гідне існування в цій країні Україна.
Вояки, представники ЛГБТ-спільноти, серед яких і Лель, вимагають досить конкретних прав, яких вони наразі позбавлені.
Боремося за прийняття все-таки законодавства про цивільне, хоча б на початок про цивільне партнерство, тому що, наскільки вже не раз наголошувалося, що дуже важко, коли твоя кохана людина попадає в лікарню, і ти не можеш до неї попасти, бо ти ніхто для неї. А людина може бути без свідомості, людина може бути в комі, може мати тяжкі поранення, але тебе до неї не пустять, бо ти ніхто.
Говорять, що під час війни не на часі, але вибачте, ми воюємо, ми ризикуємо своїм життям, ми гинемо. Сьогодні наша колона також пронесе плакати загиблих учасників, які загинули, не маючи рівних прав. Розумієте, ми втомилися бути третім сортом, і ми втомилися від того, що нас постійно ніби в довгу шухляду відкладають наші права, нашу гідність. От, скільки можна.
Це Віктор Пилипенко, один із перших військовослужбовців, який відкрито заявив про свою орієнтацію. Він обороняв Київ, брав участь у бойових діях на інших ділянках фронту.
Я особисто воюю чотири роки, з чотирнадцятого по шістнадцятий, і зараз з перших днів повномасштабки я також пішов добровольцем на фронт. Я досі не маю елементарних прав, рівних з усіма. Це треба виправити, це дуже легко вирішується, просто треба, щоб депутати підняли свої руки там, да, чи натиснули на кнопки. Закликати українську владу стати європейською державою, да, і просто надати маленькій дискримінованій групі права і показати, що ми прихильні європейським цінностям, що ми не Малоросія, от, а ми європейська вільна держава.
Але на Заході говорили не лише про права ЛГБТ. Учасники маршу звернулися до західних демократій допомогти українцям захищатися, тобто дати більше зброї та систем П П О і єдиним траншем, а не дозовано, як зараз. Руслан Сміщук, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.